І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає The Pico <laughs> Ні, зрозумів, The Ricochet на GSOR 1008, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Я чому, друзі, посміхаюся? Тому що я пам'ятаю, у нас був герой відео, який нік я прочитав невірно. В його нік, ну, якщо розшифрувати, то читається як карандаш, так? <laughs> А я його прочитав карандалі. <laughs> До сих пір мені дуже це, дуже це мені запам'яталося і дуже мені якби поліпшує настрій. Ну, карандалі теж непоганий нік, <laughs> так що не ображайтеся, так? Ну і ваші ніки. Ну, друзі, ну ви там якось хотіли зашифрувати ваш нік. Спробуй гравцю UA його розшифрувати. <laughs> Так? Так що не ображайтеся, якщо я невірно десь прочитав. Ну тут я вже, напевне, вірно розшифрував. Тут З Рікошет. Все чудово. Так, ну що, бачили ми бій нещодавно на GSOR, так, на карті Штиль, дуже крутезний такий бій. Я думаю, тут буде теж не гірший бій, і я думаю, що буде з чудовим настроєм. Та я думаю, що, ну, саме головне на перемогу. І саме головне грати в задоволення. І якщо ти виїхав вже на такому імбіще, а імбіще тут чому? Імбіще тут, тому що у нас магазин на 4 снаряди. Це дуже-дуже-дуже велика перевага. Стали ми тут за імбокамішок, бачили, що цей імбокамішок <laughs> вже неодноразово в наших реплеях від підписників. Тут на СТРВ, по-моєму, грав один із героїв наших відео. Передивіться, до речі, дуже класні бої. Хто нещодавно потрапив на YouTube канал, так, підписався, передивіться всі реплеї від підписників, а хто вже давно підписник YouTube каналу Гравець UA, шанований підписник Гравця UA, той, я думаю, що ви, якщо ще раз передивитесь реплеї від підписників, то ще раз задоволення отримаєте. Так, що у нас далі по бою будемо дивитися? У нас бачимо дві ЛТшки підсвічують центр, але ще поки що там тільки Т-95 виявили. Ну, Т-95 ще те задоволення по ньому стріляти, тим паче ми бачимо заряджені у нас ББшки. Граємо проти дев'яток знову ж, граємо не в топі.
Отож, уже ніхто не напише в коментарях, що ось тільки в топі виходять круті бої. Так, опа, підсвічений у нас тут такий 30 стоїть. І пробиваємо його в башту просто. У нас стандартне тут пробиття в ББ, наскільки я пам'ятаю, так, 226. Опа, це боком стоїть, ану. І от, щоб весь барабан йому вліпити в бортину, було б чудово. І щоб ще й на гуслю поставити. А він тепер там зашкіриться, спробую його звідти вибити. Є одна артилерія, але вона не закидує туди. Хоча артилерія, бачимо, так змістилася, що вона, в принципі, повинна туди закидати. Зараз поки що йде боротьба у нас на гірці, так, на цій полці, на J та H лінії. І там наші, в принципі, перемагають. Лише мені здається, що по центру може ще хтось із ЛТшок суперника там бути. Поки що його не виявили наші розвідники. Така йде контррозвідувальна <laughs> боротьба, так скажемо. Не дуже так розвідники наші агресують, тому що розуміють, що опа, ми тут підсвічуємося, тож хтось стоїть і підсвічує. Обережно. Обережно, і там чарфутурчика. Чарфутурчика треба вести на прицілі і треба його знешкоджувати, тому що що? Тому що ми знаємо, що це імбіщенське імбіще, яке може і як ЛТшка зіграти непогано. Багато може шкоди нанести нашій команді. Там Леопард ПТА, ми тебе запам'ятали. Десь він там зашкірився, в режим ПТ став. Наш кунзер-пунзер поїхав на допомогу, такий хопа, братіші, я вам допоможу. Дивіться, як відсвічується чарфутурчик. Треба його знешкоджувати. Треба його знешкоджувати, бо він там і пересвічує нашу СТРВ, яка стоїть на полочці. Ведемо на автоприцілі. Лише бачимо, що дуже така довга-довга перезарядка. Чудово, один ворог знищений, 900 з копійками настріляно. Я думаю, що тут ми багато вже і не настріляємо. <laughs> Але я думаю, чудовим настроєм повинні просуватися вперед. Там бачимо, що Т-30 поїхав вперед. Вже там в нього там така боротьба. Опа, підсвітили ЛТшку, чудово. Ну, Т-95 знову підсвітили. Ну, це те ще буде задоволення по Т-95 стріляти, я вам скажу. Два вороги знищені, тому що в лоб його не проб'єш, а витрачати на нього голдові снаряди, я бачу, що наш герой не полюбляє на поліпшених снарядах дорогих грати. В нього, бачимо, всього 4 там заряджено. І пару фугасиків на всякий случай, на всякий випадок, верніше, щоб комусь там гуслі позбивати. Та погіршити настрій, так? Ну куди його там пробити? Навіть командирські башенки не показує зеленим. <laughs> А ну, повернеться, може. Він там мансує, витанковує, але бачимо, що вже наші ЛТшки агресивніше почали грати.
Агресив, і хтось так його. А, це Т-30 його так нахлопушив, нічого собі. Наш Т-30, так, я так розумію, нахлопушив. <laughs> Я артилерію забрав. Чудово, ще й по нашому розвідданим. Ну що, переходимо на КД. Короче, заходимо на КД і поїхали вперед. Вже можна понагліше 7-3, я думаю, ну, як би не було, як би ця карта була, не була б такою, якби дефовською, все одно її там трішки перекопали, і зараз вже, ну, досить легко її можна вибити, навіть якщо вони глухий деф. А вони, бачу, що не дуже грамотно в дефі стоять, тому що Т-30 там знизу, якби він був зверху, то він би був більш небезпечніший. Так, і я не зрозумів, що в них там з тяжами. Там у них Type 4 залишився по 9 та 0 лінії, так, ШПТК у них там чомусь стоїть. А ШПТК чому стоїть? Він, напевно, стояв там за імбокамішком. Так, на H-лінії. І тепер він вже відпетльовує, він не знає, куди відпетляти. Дуже неграмотно зіграла команда суперників. Побачили ми вже цього леопарда, нашого кривдника. Я думаю, що він отримає від нас ляща. І в них Льова там світився, у них Льова на базі стояв весь бій, так я розумію, чи що? Да. Ну ось так, бачите, ну як, тяжі повинні де битися. Навіть якщо поїхали вони, навіть Льова поїхав би від КВНів грати на А-лінію туди, на А1, так, то він би там нашого стримав Т-30. І щоб йому там їхній Т-30 допоміг. А вони просто стали, стоять і все. Стоять і все, а Льова, напевно, там, де зараз, куди дивиться зараз наш герой, напевно, він там <laughs> стоїть весь бій. Навіщо брати імбіщенські танки та на них стояти весь бій? Я теж не дуже розумію. Де ж тут задоволення від гри? Навіть якщо перемога, так? Яке ж задоволення, як ти простояв весь бій, нічого не зробив. Так, а у нас в чому вже проблема? У нас познешкоджували наші ЛТшки, тепер наш герой буде <laughs> замість ЛТшки, я так розумію. Не можуть там проїхати, не можуть вони тайпа продавити, бо я так розумію, що там ще й на полочці хтось стоїть і їх прикриває. Ми зараз світимось, напевне, що від Т-30. Наш Леопард ПТА, напевне, що приєднається зараз по А-лінії, поїде з нашим Т-30. І у нас все буде чудово. 7-7 вже по бою. Бачите, я, так скажемо, поспішив.
Дуже на рахунок того, що нам треба було випучити очі та їхати вже на їхню базу. <laughs> Таке буває. Оба! Ось він наш кривдник. Все. А я, бачите, я відчував, що ми з ним ще зустрінемось. Він на гірку поїхав. Чудік. <laughs> Там гірку, наше СТРВ там зайняв гірку з початку бою, і він вже туди звідти якби і не з'їжджав. І ще там приєдналася ще одна ПТХ. Неграмотно це було, так скажемо. Необдуманий вчинок був від леопарда. Він думав підсвітить, а типа полочку перестріляють. А там вже бачимо, тайп агресує, так, суперник. Нічого собі. Він там вирішив, що він там, типа, герой битви буде чи що. Зараз наші там об'єднаються, де його перехлопушать. У нас проблема отут Т-30 зараз підсвітити, вибити. ШПТК, по-моєму, зараз сюди не прострілює. ШПТК дуже небезпечний, ми вже це знаємо по реплеям від підписників. І все, ми вже виїжджаємо на базу суперників, по суті. Артилерія, зводимось. Ось він тут стоїть теж, весь бій. Просто от весь бій стоїть. <laughs> Чудік. Добре, артилерія відстрілялася, поїхали на базу суперника. Ось він Льова. Я казав, Льова тут стоїть весь бій. Ну так, його в башту буде важко пробити, але артилерія нам допомагає, контролює ситуацію. У нас два снаряди заряджено, все, ще братіші допомогли. Виїжджаємо, забираємо артилерію і просто вже в тили ШПТК та бачимо, що наші братіші об'єдналися під скелею вже їдуть. А, ШПТК там стоїть, прикриває артилерію, зараз ми заберемо. Чудово. І можна захопити базу і ще по ШПТК постріляти. Я б захоплював базу, навіщо з'їхав? Теж досвід був би по захопленню бази. Ну зараз сам почне виїжджати, бачите. А, ні, він зашкірився. Він зашкірився. Артилерія працює. Там, щоб нашого скорпіона просто не прихлопушили. Треба зараз допомогти. Всі в атаку пішли. Всі, всі, всі в атаку пішли. Бачимо, що наше ПТК він тут боїться просто. Не. Можна вже наглючу просто. Можна було звідси забрати, до речі, тайпа. Чудовий бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.